Всім привіт! Приїхав з покупками. Їздив на нову пошту, забирав товар на новий бджолярський сезон. Зараз буду вигружати, носити в майстерню і потім ще покажу, що до чого. І так, підготовка до пасічного сезону. Цей, цей ролик хочу записати для хлопців, які починають займатися бджолами, і щоб трошки мали уяву, які розходи фінансові йдуть на пасіку кожен рік. Це ще залежно від пасіки, але сьогодні будемо говорити про пасіку приблизно у сто бджолосімей. І так, перше, що я виписав. Я виписав лікувальні полоски від варотозу, від кліща апізан. Це харківський завод випускає. Діюча речовина тут флувалінат. Раніше, як я показував на своїх роликах інші полоски варотом, ціна на них зараз, закупочна ціна сто двадцять гривень. Ціна на ці полоски сімдесят п'ять гривень і виробник Україна, Харківський завод. І так, я виписав двадцять упаковок. двадцять упаковок, це якраз на сто сімей. На весняної, на весняну обробку сімей від кліща варроа. Раз. Маємо. Дальше. Кліточки. Кліточки. Кліточки для виводу маток. Маємо двісті кліточок. Кліточка е, багатофункційна і кліточка універсальна від Гайдара. Це заказував у Гайдара напряму Василя Антоновича. Отакі кліточки, от і, і отакі кліточки. двісті штук таких, двісті штук таких. От. У нього взяв. Перед Новим роком взяв, ще була нормальна ціна в іншому магазині. Тисячу штук мені стане на цей рік. Відкладаємо.
Кліточки у Гайдара в магазині у Василя Антоновича по чотири гривні, так що дешевше. Далі сто кілограм вощини. сто кілограм на цей рік мені стане. Вощина кіровоградська. Я її завжди беру, ніби ціна весь час у них дешевша виходить. І, ну, в принципі, нарікань на цю вощину немає. Вощина сертифікована, має сертифікат, сертифікат з заводу, з їхнього заводу, є номер розфасовки, є номер Т, так як має бути. Вона не роблена на коліні, вона роблена в нормальних умовах. Зараз розпечатаю, гляну. От трошки з доставкою зимою не важно, бо вона зараз крихка, мороз, і от, як бачимо, зараз тут вощинка потріскана. Ну, це нічого страшного, я використовую верхня потріснута, ці вже нормально. Зараз її не, не буду пробувати гнути, бо вона зараз, зараз нагріється, попробуємо погнути і яка її якість побачимо. Хай постоїть, прогріється тако. Бо на дворі мороз сьогодні і вчора шістнадцять градусів морозу було вночі. І так, вощина кіровоградська. Ну, я кажу, нарікань я на неї, на цю вощину я не маю. Вощина для мене добра. Бджоли її обживають нормально, відбудовують нормально. Ціна вже піднялась, так само на вощину була сто тридцять п'ять гривень, зараз вже я брав по сто сорок гривень. Ну, сто кілограм по сто сорок гривень, це маємо вже чотирнадцять тисяч. Далі дивимось. А, полоски я показав. Е, рамочки тут заготовки на пів тисячі рамочок, ще пів тисячі доберу пізніше. Це у Доскоча Івана Михайловича я брав. Він мені допомагає в цьому питанні. Отакі заготовочки. Рамочки на отаке з'єднання внизу і вверху. От маємо це, маємо тут.
Гарно запакував для пересилки. Маємо нижній брусочок сюди на з'єднання заходить і верхній. Верхній брусочок. Зараз дістанемо. От. Зараз кладу одну рамочку. Отак вони гарно тугенько заходять. От. Отака рамочка. Вона тримається взагалі вже без нічого. Але я б'ю по одному цвяшку тут пістолетом. Прямо пістолетом прибиваю, виходить. І так, маємо, скажімо, тисячу рамочок, заготовку тисячу рамочок. Тут є п'ятсот, ще п'ятсот добираю. Маємо е, полоски лікувань, для лікування. Маємо кліточки. Кліточки Гайдара для виводу маток. От і сто кілограм вощини. Зараз хвилиночку.
Зарядка закончилась.
От. сто кілограм вощини. І підрахувати це в мене вийшло е, двадцять дві тисячі з копійками. В грошах, в наших гривнях. Отакі затрати на сезон приблизно на сто сімей. Все, всім пока, всім удачі в сезоні.